Пан Лексус питає, в мого друга в каркаснику від ка бе ка вентканал виходить прямо на стелі. Це виходить, конденсат буде звідси постійно текти. Як це виправити? Так, він буде текти, постійно капати на темечко і нагадувати, що треба подякувати забудовнику. <laughs> Значить, це вирішується е, наступним чином. Я показую, друзі, нічого складного там немає. У нас є перекриття. Там просто треба подивитися можливість, де ви це можете сховати, але головне — це принцип. Значить, я ставлю тройник, знову ж любий, тобто круглий, сам, саморобний, якийсь, нема значення. Тут формується ємкість для збору конденсата, а ось тут ми зі стелі спускаємось. Все, і тут ставиться решітка. Це рішення я використовував багато років, коли у нас знову ж не можна вивести на стінку, те тільки зі стелі, і виходить так, що конденсат капає донизу, отут от збирається, от і таким чином. В своїй книжці по вентиляції я надавав ще одне рішення для саморобного каналу, це коли у нас з вами дві труби. Одна труба і є внутрішня труба. По цій трубі тече конденсат, він збирається от в цій ємкості, тобто якщо ми подивимось зверху, ми бачимо оцей от отвір центральний і оцю от ємкість по кругу. Отут збирається конденсат, от, от так, а тут іде повітря. От, а конденсат так от тече, друзі, отак по стінці. І от тут стоїть вентиляційна решітка. Але буквально в цьому році я шарився якось в пошуку, по гуглу, і вдруг мені Google викидає стандартне рішення. Тобто, ну, на нашому ринку є от вентиляційний канал для стелі саме от з такою ємкістю. Уявляєте? Тобто, багато років тому, коли я писав книжку в п'ятнадцятому році, такого рішення на ринку не було. Я про нього розповідав, що його можна зробити самостійно, роздрукувати, ну, зараз це можна роздрукувати на, на три де принтері, але от бачите, в двадцять п'ятому році вже є стандартне рішення. Тому такий варіант теж можливий. Подивіться, якщо знайдете, буквально от в цьому році мені потрапляло на очі от ці вентиляційні канали для стелі. От зі збором конденсату, з можливістю збору конденсата. Так, друзі, дякую за ваше питання, і ми йдемо з вами далі.